Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промене небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо слово, де Ісус немовби протиставляється старому заповітові, а з іншого боку каже про те, що ні, Він його доповнює. І це слово насправді зрозуміти непросто. І щоб ми з вами не заплуталися в цих непростих поясненнях, я одразу наведу приклад. Приклад, який кожному близький, тому що сфера батьків і дітей завжди буде, з одного боку, хоча здається, що вона є надзвичайно простою, тому що кожен розуміє, що, що робить дитина, кожен розуміє, чим дитина відрізняється від дорослого. Але разом з тим всім ця сфера, вона є дуже часто пораненою. Коли люди, здавалося би, мудрі, дорослі, поводять себе недостойно дорослих і мудрих людей. Коли діти відмовляються дорослішати, коли є конфлікти між батьками і дітьми, коли цих речей є насправді стільки багато, і всі ці справи несуть за собою образи, біль, непрощення, які тривають насправді роками. На превеликий жаль, напевно, ви в своєму середовищі, сподіваюся, не у вас самих особисто, але, на жаль, ми таких прикладів знаємо надзвичайно багато, і це боляче. Отож, дивлячись на це, варто поставити собі таке насправді важливе питання. От подивімося, наприклад. А коли дитина перестає бути дитиною, І тут питання не е, в тому, коли вона підросте, е, коли вона, там, хлопчик почне перетворюватися на юнака, дівчинка на дівчину і так далі. Ні, питання ж не в цьому. Е, питання в тому, що коли ця дитина почне робити щось самостійно. І саме ця самостійність, вона е, дозрілих, справжніх батьків тішить, а недозрілих лякає. Е, подивімося, коли якась дитина починає формулювати якусь думку, навіть мала дитина. Е, батьки, там, родичі, хто це бачить, кажуть: о, ти такий дорослий, ти така доросла. На чому полягає ця дорослість? Дитина з ростом залишилася така сама, як і вчора. Але сьогодні ця дитина щось сказала. Вона показала, що вона мислить, в неї є якийсь логічний ланцюжок, в неї є якась послідовність, в неї є якесь бачення. І це захоплює. Батьки тоді тішаться. Дитина росте, дитина розвивається. Вона не зупинилася в своєму розвитку. І саме ось на ці справи, саме такими очима, як наш батько, як наш отець, Бог дивиться на нас з вами. Ісус нас вчив молитися, звертатися до Бога в молитві «Отче наш». І коли ми молимося цю молитву, ми молимося саме цим словом «Отче наш». Ми розуміємо, що це Отець. Є тут ця паралель, так як батько виводить, в старому заповіті читаємо в багатьох місцях, коли описується там, як квочка збирає своїх курчаток навколо себе, так і я збираю Ізраїль. Тобто цих порівнянь, насправді, їх є, ну, надзвичайно багато. Але вся краса є саме в тому, що є батько, є діти. Батько вчить, але його мета в тому, щоб вивчити дітей до того моменту, коли вони стануть саме самостійними, коли вони виростуть. І саме під цим ключем подивімося на сьогоднішні читання, тому що перше читання розповідає багато про Божий закон, який він мудрий, як добре його зберігати, як потрібно докладати зусиль для того, щоб цей закон, це Слово Боже, не випало з твого серця, як ми тут читаємо в першому читанні. І наскільки це важливо. І коли ми подивимося саме під цим батьківсько-дитячим ключем, під ключем дозрілості дітей, які мають вирости, стати самостійними, дорослими, дозрілими, бачимо, розвиненими. Коли ми дивимося саме під цим ключем, то, то цей фрагмент Євангелія стає нам зрозумілий. Ісус не заперечує старого закону.
Але він ставить певну роздільну лінію і каже, відрізняються діти, які весь час смикають тата мамою, кажуть, а оце можна, а оце не можна, оце можна, а оце не можна. Він каже, ви дорослішаєте, ви стаєте самостійними, ви можете обрати, що є добре, а що є погане. Ви повинні брати відповідальність на себе. Неможливо списати всіх законів, всіх приписів, всіх норм. Неможливо, тому що потрібно буде без кінця і краю дописувати, переписувати, доповнювати, перевидавати. Кінця краю цьому не буде. Неможливо записати все, тому що змінюються обставини, змінюються роки, змінюється сприйняття людини. Тому, людино, перед тобою ставиться Божий закон. Ось тут праведність, а ось тут грішність. А от тобі Господь Бог дає інструмент – мудрість. Ти можеш вибрати, подивитися, де, в який бік ти рухаєшся. Ти рухаєшся в бік Бога, святості, праведності, чи рухаєшся в бік свавілля, сатани, гріха, нещастя. Бог дає цей вибір. І Він каже, вибирайте. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Господь Бог закликає нас до дозрілості, до дорослості. І в цьому є щось насправді е, прекрасне, приємне. Тут він наводить аналогію з єврейської абетки. Е, якщо ви бачили єврейську абетку, то знаєте, про що зараз скажу. Якщо не бачили, то подивіться, тому що ми з вами, е, Церква Христова, виросли на фундаменті єврейського народу. І те, що розповідається в Старому Заповіті, те, що розповідається про пророків, про закон, про всі випробування Божого народу, про передання їм всієї повноти об'явлення аж потім в Ісусі Христі, то ми цього не зможемо зрозуміти, не розуміючи цього єврейського народу. Тому потрібно, наприклад, подивитися навіть, як виглядає той шрифт, як виглядає їхнє письмо, що це пишеться не так, як ми пишемо, там зліва направо, вони пишуть справа наліво, що ті букви виглядають інакше, що вони записують тільки приголосні, а голосних не записують. А коли вже почали записувати, щоб не збиватися, то буква пишеться якби буква, ну от, наприклад, є буква, яка схожа на нашу ша, і для того, щоб написати А, Е і інші голосні, ну, то писалися такі, або рисочки маленькі зверху, або знизу, або такі крапочки, такі, такі, такі. І в залежності від того, де після якого слова, після якої букви, на початку чи в кінці слова, ну, словом там цілі е, свої е, свої норми, але е, вже розуміємо, коли це читаємо, як воно там писалося. І серед всіх цих букв, всі букви більш-менш, ну, більш-менш, я дуже сильно заокруглюю, спрощую, однакового розміру, а от йота, вона писалася так, ну, схожа на наш апостроф, наприклад. Е, і так трошки недоречно, тому що, ну, всі букви як букви, ну, якби <laughs> всі, всі приголосні букви, так? Е, масора буквами не вважалася, масора – це голосні. Е, і тут є ось ця йота, і ця йота маленька. І тому Ісус каже, якщо хтось скасує з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. Я не прийшов відмінити, доки, е, доки не промене небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене. Тобто все має своє значення. Ісус не заперечує старого заповіту, Він не перекреслює пророків, Він не перекреслює закону, Він не викидає заповідей, Він виводить трошки на вищий рівень. Але з чим тут є проблема? Уявіть собі, ну, нам важко це собі <laughs> уявити, але кінематограф цю тему підхопив вельми залюбки. Різні історії там, з машинами часу, з подорожами в часі і так далі, і тому подібне. І уявіть собі, що людина, скажімо, сто років тому зустрічає якусь сучасну технологію. Ну, наприклад, там ліхтарик, який там малесенький, а світить досить далеко, або е, мобільний телефон, наприклад, так? Людина буде здивована, як таке можливо взагалі, або там е, ще якісь інші речі. Люди були би дуже здивовані, там лякалися, або є багато, як правило, комедійних сюжетів, які показують, кажуть, що це чари, що так бути не може, що це там неможливо, що не може там звучати якийсь там програвач чи якийсь там радіо. Чому? Бо люди не розуміли, ну, не розуміли, ясно, що це фантастика, ще раз кажу, що тут більше про кіно розказую, що ми розповідаємо про те, що от люди з чимось таким не стикалися, і для них це в дивину. І уявіть собі, що слухачі Ісуса – це такі люди, якби до яких потрапляє хтось з, ну, по-нашому говоримо теж, тут з всіма цими плюсами і мінусами, тут якраз з мінусами, але це є чисто для порівняння, що потрапляє людина з іншого часу, так, з якимись новішими технологіями, і каже, дивіться, от ви думаєте так, і нагромаджуєте цих законів багато, там шістсот з копійками заповідей, а це все зводиться до чогось набагато простішого. Подивіться, де є, де, чи ви шукаєте Бога в цьому? І тоді не потрібно буде ламати голову і думати, що тут згрішив, а тут не згрішив, тут гріх, а тут ще не гріх, тут ще можна погрішити, а тут вже буде, це вже буде тяжкий гріх. Ісус ламає цю логіку, і Він каже, ні, люди, подивіться під іншим кутом, подивіться з іншого боку.
І саме це ми повинні побачити, що він не хоче перекреслити цей старий заповіт. Він хоче показати інший кут зору, кращий кут зору. Щось набагато краще, а не заперечити. Я думаю, я порівняв. Всім від всього серця зичу гарно переживати цей піст під саме цим Божим кутом і спостерігати, сприймати Бога як того, хто хоче нас бачити самостійними, дозрілими і відповідальними, а не рабами закону. Амінь.